В горах мое сердце, да ныне я там. По следу оленя лечу по скалам. Гоню я оленя, пугаю козу. В горах мое сердце, а сам я внизу.
Привіт! Це я, Ігорь Захаренко та Феєрія мандрів. Сьогодні, дякуючи постійному партнеру нашої передачі, туристичній фірмі «Феєрія», ми з вами їдемо до Шотландії.
Шотландія – одна з найкрасивіших країн світу і, мабуть, найзагадковіша країна Європи. Стародавні замки, стильні міста, ідилічні рибацькі поселення, величні пейзажі, таємничі озера, суворі гори, зелені долини і безліч островів. Тут все нібито наспівує давно забуту мелодію. Древні боги, королі, лицарі, чаклунки, християнські святі, жахливі лиходійства і щира любов. Тут оживають легенди, реальне життя розчиняється в прозорому повітрі, а з людини спадають останні окови цивілізації, і ти залишаєшся один на один з вічністю. Отже, що ми знаємо про Шотландію? Ця сувора країна прозорих озер і скелястих гір подарувала світові вівсянку, скотч-тер'єрів, пеніцилін, лохнеське чудовисько, Роберта Бернса і Вальтера Скотта, плащ від дощу Макінтош і одяг справжніх горців, спідницю кілт. А ще префікс «Мак», починаючи від Дункана Маклауда і закінчуючи Макдональдами, і, звичайно, віскі.
Також вони подарували світові такі види спорту, як кьорлінг і гольф, тканину шотландку, газове освітлення, клоновану ягничку Долі, до речі, телефон, паровий двигун, хлороформ, пеніцилін, телевізор і навіть велосипед, ну і, звичайно, волинку. По кількості світових досягнень на душу населення Шотландія – безумовний лідер. Я не знаю, що було поштовхом, чи то суворі умови життя, може древні гори, а може грандіозний казан історії, в якому й виплавилася така нація. Захоплюють самі шотландці – красиві, горді, сильні люди, схожі на свої гори. Гасло «Freedom» – це дійсно їх девіз. А шотландські пісні й балади під звуки барабанів й волинки породжують душі кожного відвічні істини.
Зараз ми знаходимося в маленькому населеному пункті, яке називається Лас. Звідси найкраще спостерігати за озером Лох-Ломонд. І саме звідси розпочинається шотландське нагір'я.
Якщо спробувати описати коротко, то Шотландія – це країна суворих гір, маленьких сіл і великих озер. І містечко Лас – типовий зразок ландшафту. Затишні вулички, іграшкові будиночки і такі ж іграшкові клумби біля них. Обрій закривають нескінченні пагорби, в прозорій воді плескає риба, на зелених полях пасуться ягнички. А на піщаному пляжі безтурботні відпочиваючі. Може, місцеві жителі, а може, такі ж самі туристи, як і я. На мить я навіть позаздрив ось цьому мандрівникові, який вибрав для себе пішохідний маршрут шотландськими горами. І дивлячись на прозору воду, білосніжні яхти і так само білосніжних лебедів, я для себе вирішив, що колись я обов'язково обійду цей край пішки. Незважаючи на те, що вся земля є приватною власністю, а може завдяки цьому, природа навколо збережена в недоторканому вигляді. Тільки не думайте, начебто усе огороджено парканами з дротом. Ні, вони тут тільки для вівць. Але, наприклад, щоб запалити багаття або просто влаштувати пікнік, варто попросити дозволу у господаря землі. Для повноти картини не вистачало тільки замку, і я вирушив далі. В автобусі їхати теж повна насолода. За вікнами пропливають фантастичні пейзажі, казкові руїни, верескові прогалини. І ось перед нами поволі відкривається велична панорама замку Інверарі.
Його часто називають замком з чарівної казки. Це один з таємних скарбів Шотландії, який сховано від неуважного погляду. Побудований у 1744 році з місцевого зеленувато-блакитного каменю, замок органічно вписано в чудовий пейзаж на березі озера Лохфайн, що в Аргайлширі. З початку 15 століття він є головною резиденцією роду Кембл, одного з найзнаменитіших кланів Шотландії. Стіни замка надзвичайно товсті, тож не треба сумніватися в існуванні безлічі таємних кімнат і переходів. В ньому й досі мешкають нащадки великого роду. У 19 столітті замок був в'язницею. А ще Інверарі відомий тим, що тут вперше в гірській Шотландії з'явилося таке нововведення, як ванна кімната. Сьогодні ж замок відкритий для туристів, крім особистих покоїв власників. Взагалі, шотландські castles не поплутаєш ні з якими іншими. Шотландські замки – це твердині, вони суворі і надійні, під стать своїм господарям. Але про замки трохи пізніше. А поки нас очікував ось такий сюрприз – урбаністичний світлофор на вузенькому древньому містку. І поки ми очікували зеленого сигналу, я вистрибнув із автобусу і пішов прогулятися берегом. В кораблях, які стоять на березі без води, є щось таке, що заворожує і трохи лякає. Був час відливу, серед гальки нишпорили чайки, а я ледь не розчавив ногою ось таке чудове створіння – маленького крабіка. Довелося випустити бідолаху подалі від крилатих мисливців. А навколо кришталево чисте повітря, десь там гори в димці, іноді трапляються острівці жовтого вереску, туман і самітність. Попереду проїзд через долину Гленку, країну гірських гленів. Гори піднімаються з обох сторін, відбиваються у темних дзеркалах лохів і зливаються з хмарами. Вас охоплює почуття повного єднання з природою.
Найкраще вирушати в шотландське нагір'я з Глазго, найбільше місто Шотландії. Тут унікально поєднані дружелюбність місцевих жителів, міський хаос, нестандартний гумор і невичерпна енергія. В Глазго безліч чудових художніх галерей і музеїв, прекрасних ресторанів і традиційних пабів. І хоча місту бракує величної краси, як в Единбурзі, це одне з найбільших, живих і цікавих міст Британії.
Глазго – це неофіційна столиця Шотландії, а ще це найбільше місто Шотландії. Назва переводиться як «дороге зелене місто». Сюди я вас і запрошую. Центральною площею міста є площа Джордж Сквер, тобто площа Георга. Це справжній музей під відкритим небом.
Ця величезна площа вщент заповнена пам'ятниками. Особисто я зміг впізнати королеву Вікторію та принца Альберта, які гарцюють на бронзових конях. Інших тільки після перегляду написів. Виявляється, це пам'ятники Бернсу і Вату. Враження таке, що сміхотливі жителі Глазго вирішили зібрати отут докупи усіх, хто так чи інакше прославляв їхню батьківщину, так би мовити, щоб турист не розпорошував свою увагу. А може, це показник гордості за свою націю? Хто зна.
Прикольний народ шотландці.
Але основну увагу притягує пам'ятник у центрі площі. Він здіймається на 45-метровій колоні. Хто може бути вище за вінценосних Вікторія Альберта? Звичайно, Вальтер Скотт. Це монумент великому письменникові, який присвятив своє життя оспіванню краси Шотландії. Хоробрі шотландські серця цінують талант дорожче за королівські регалії. По периметру квадратної площі встановлено ще безліч скульптур різним діячам науки, мистецтва, полководцям. В дальньому кінці площі Георга мармуровий монумент, присвячений жертвам війни. А завершують всю цю грандіозну композицію величний будинок мерії та адміністративні будівлі.
We'll hop on the bus. That's another one that's good.
Okay, to do excursion.
Yes.
Yes. Okay.
There you are, that's what we do.
Okay, very nice.
Okay. You're welcome.
Thank you very much. Thank you. Bye.
You're welcome.
Bye.
Bye.
Bye. Thank you. Ви просто не повірите, такі милі чоловіки ходять по місту і роздають інформацію на допомогу туристам.
Глазго прославився еклектичністю своєї архітектури. Вікторіанські будинки з червоної цегли і жовтого піщанику мирно сусідять із середньовічними шпилями і неоготичними вежами. Стиль модерну перемішався із сучасними будівлями з титану, скла, сталі.
Від старого середньовічного міста майже нічого не вціліло. Хіба що собор та оця будівля. Це найстаріша будівля в Глазго.
Це собор Святого Мунга, покровителя міста. Рання готика, 12 століття. Місце, де знаходиться цей храм, було освячено більш ніж 1500 років тому. До речі, це єдиний собор Шотландії, який не постраждав під час реформації. А в центрі площі черговий пам'ятник великому шотландцеві, цього разу Лівінгстону. Глазго не назвеш застиглим в часі містом. За останні 20 років він цілком змінився. В минулому Глазго мав репутацію міста з жахливими житловими умовами і сумнівною культурою. Але в 80-х там було організовано рух Glasgow Miles Better, щоб довести, що Глазго більше не бідне місто. А щоб переконатися в успішності цього руху, досить завітати ось ці аркади або на Princes Square. До речі, дуже вдале місце для шопінгу. Знавці взагалі кажуть, що у всій Британії покупки, окрім Лондона, варто робити тільки в Глазго та Едінбурзі. Похід по музеях я залишив на завтра. До речі, музеїв тут просто безліч, і майже всі вони безкоштовні. А зараз знову в дорогу, адже візитна картка Шотландії – це її недоторкана природа, магічні гори, види диких озер і величні суворі замки. Колись цей замок був усього-навсього мисливським будиночком королів Шотландії. Саме тут король Малкольм II Шотландський вмер від поранень, отриманих в битві. У 1372 році будиночок передали у володіння родині графів Стратморів. З тих пір Глеміс – спадкоємний будинок Боуслайонів, шотландських графів Стратморів і Кінхорнів. У цьому будинку, до речі, виросла леді Елізабет Боуслайон, королева мати Великої Британії.
Власне, замком Глеміс став у 17 столітті, коли його ґрунтовно перебудували. І як будь-який британський замок, відразу обзавівся привидами. Десь отут є таємнича кімната, що розташована в товщі стіни. Її вікна можна побачити з надвору, входу в кімнату немає. Незважаючи на різні похмурі легенди, сам Глеміс дуже мальовничий, а природа навколо замку діє більш ніж заспокійливо. Тут є декілька садів, серед яких італійський парк із живоплітом і буковими алеями. Тут є також спеціальний маршрут, що проходить через реліктові, ялицеві та модринові гаї. Може, мальовничі краєвиди, а може, просто суперечлива вдача самих шотландців багато в чому вплинули на особливе ставлення жителів цієї країни до деяких насущних речей, наприклад, до шлюбу.
Шановні молодята, якщо вам батьки не дозволяють одружуватися, то їдьте до Шотландії, наприклад, до Гретна Грін, бо тут набагато все простіше.
Колись на батьківщині Вільяма Воллеса, щоб одружитися, закоханим було достатнім провести ніч під одним дахом і оголосити себе чоловіком та дружиною. У консервативних сусідів англійців все було набагато складніше. До того ж, англійські закони забороняли вступ у шлюб до 21 року без згоди батьків. Тому тікали молоді Ромео і Джульєта до Шотландії. Чому саме Гретна Грін? Просто це перший населений пункт на території Шотландії по дорозі з Англії, а молоді серця такі нетерплячі. Незабаром бажаючих обвінчатися стало так багато, що священнослужителі вже не могли впоратися з нескінченним потоком закоханих. А попит породжує пропозицію. І за помірну плату обряд цивільного одруження, кажуть, погодилися робити прості жителі села Гретна Грін. Ковалі, крамарі, пекарі. Звідси пішов вислів «священик від ковадла». Нині Гретна Грін – комерційне, хоча дуже романтичне село. Тут маса крамничок, кафе, ресторанів, музей, але найголовніше – це шоу з весіллям для бажаючих. Щороку в Гретну приїжджають сотні пар з усієї Британії, щоб вдихнути чисте шотландське повітря, яке, здається, пронизане любов'ю, і почути жаданий удар молотка об ковадло, який зберігся з тих далеких часів таємних шлюбів. Бен Невіс – це найвища точка не тільки Шотландії, а й усієї Великобританії. А Форт Вільям – місто, яке розташоване біля підніжжя цього Бена, на березі озера Лохлоші. І навколо теж гори, озера, краса!
Не дивно, що тут дуже добре розвинений туризм. В місті є турбаза, яка організовує походи найрізноманітнішої складності. І саме тут, в Форт Вільямі, я повною мірою відчув, що таке справжній відпочинок в пабі по-шотландськи. Щоп'ятниці, щосуботу, здається, все місцеве населення вбирається хто на що гаразд і прямує в ці самі паби. І вже тут стримані, суворі жителі гір цілком розкривають свій характер. Куди тільки зникає їх серйозність і неквапливість. Емоції вирують, усі кричать, активно жестикулюють, навколо дуже галасливо, але весело. Тут центр життя, культури, обміну новинами та й взагалі всього. Вдало проведений вечір в пабі – невід'ємна частина культури. І тільки побувавши в пабі, можна хоч трохи збагнути, так які ж вони ці шотландці? Древні гели, хоронителі й хазяї останнього незайманого куточка європейської природи.
Шотландці дуже добрі та гостинні люди. Ми в цьому пересвідчились. А якщо ви хочете в цьому переконатися, то приїжджайте до Шотландії. Мені ж залишається з вами попрощатися. До нової зустрічі. Пока. Це був я, Ігорь Захаренко та Феєрія мандрів. Ай!